Лехан Дужинська Україна буде жити до Тараса Шевченка Не змінилась Україна вишнями квітує, за лісами ясний місяць в полях заночує, соловика дзвінка пісня, в садах не стихає. Україна буде жити, козак промовляє. Ще Шевченко заповітом повітом славив Україну, він учив її любити. Як рідну дитину він учив її у серці, кожнім зберігати, землі свої чужоземцям та й не роздавати, зберігати нашу неньку і словом, і ділом, хай зростеться з нею серце і душа, і тіло, хай любов до неї лине та й понад горами, хай ім'я її величне славиться віками. Буде наша Україна гордитися нами, чарівними дівчатами, славними синами, буде наша Україна мати кращу долю, здобутками пишатися єдністю у волю.